Дев'ять місяців інтенсивної роботи, три бізнес-школи та десятки нових фахівців. Благодійний фонд «Суспільні ресурси та ініціативи» завершив першу фазу проєкту, який допомагає ветеранам знайти себе у цивільному житті.
Ми навчали і проводили бізнес-школи, їх було три, вони були не тільки в обласному центрі, вони також були в двох громадах, в Мамаївській і Магальській територіальних громадах, де ми навчали тому, як створити власний бізнес, підтримували в менторський супровід, надавали різноманітні консультації. І, власне, в нас було шість переможців, які отримали гранти по чотириста тисяч гривень на відкриття своїх бізнесів.
Один із тих, хто вирішив змінити життя – Володимир Цетрак. Ветеран повернувся з фронту у дві тисячі двадцять четвертому році і вирішив реалізувати давню мрію – виготовлення трав'яних чаїв. Каже, перехід від реальності війни до цивільного побуту був непростим, але підтримка фахівців та державний грант у півмільйона гривень дали необхідний поштовх.
Тут є великі зусилля як з боку держави, так і з боку фондів громадських організацій, які допомагають не лише фінансами, а допомагають по-справжньому реінтегруватися людям, ветеранам, які повернулися у цивільний світ, де зовсім по-іншому, ніж на фронті, відбувається. І люди за той час, перебуваючи військові, перебуваючи на фронті, вони, по суті, живуть в паралельному світі і дуже важко повернутися до звичайного життя.
Для ветеранів шлях у бізнес часто супроводжується сумнівами. Ментори проєкту зазначають, люди, які без страху йшли в бій, можуть пасувати перед паперовою тяганиною чи податковою звітністю.
Найбільшою проблемою, я бачу і вважаю, це те, що вони дуже сильно сумніваються і переживають. Тобто через брак досвіду, через брак знань вони дуже переживають за те, щоб вміти реалізовувати ці проекти. Вони гарно вчаться, вони дуже активно впитують інформацію, але той факт, що вони переймаються тим, що вони не знають, вони знають, як захищати нас, але вони не знають взагалі нічого про бізнес. І це було найбільшою перешкодою і сумнівом, власне, наших учнів до того, щоб іти і працювати, створювати власний бізнес.
Спектр ідей буковинських ветеранів вражає від фермерських господарств та кав'ярень до магазинів одягу та виробництва іграшок. Організатори планують продовжити проєкт у майбутньому, адже успішний ветеран-підприємець – це найкращий приклад того, що життя після фронту може бути не лише мирним, а й прибутковим. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.